Вітаю вас! Україні поставили вимогу. Якщо Україна хоче вступити в євроспільноту, потрібно корупцію перейменувати в лобіювання. Ні, я не жартую. Це виступала мадам фон дер Ляєн <laughs> і розповідала, ну, які, е, так сказати, вимоги або рекомендації для України, щоб як швидше почати перемовини про вступ України в євроспільноту і взагалі, ну, мадам фон дер Ляєн сказала, що Європа чекає Україну в своїй сім'ї, але потрібно зробити декілька. І одна з них це мається на увазі лобіювання. Ну, внести зміни в закон про корупцію і прийняти закон про лобіювання. Дивіться, багато разів говорю, в Європі корупція значно більше. На порядок. В США взагалі зашкалює. Там без смазки не працює. Але там ну не можна називати це корупцією. Ну не можна, там не можна писати про корупцію, не можна лаяти. Там все лобіювання. І тому, да, дійсно, Україні рекомендують, що якщо ви хочете вступати в євроспільноту, ну поміняй. Щоб не було це срача без кінця краю, про яйці і так далі. Срача, щоб не було. І буде все добре. Все добре. А поки буде срач. Розумієте, така ситуація, закон про лобіювання, я говорю, це існує в Європі і так далі. Практично та ж сама корупція, але красиво лобіювання. Як воно працює на практиці? Я зустрічав, ну я ж працював в Європі, тому знаю, як це працює. Ну, по-перше, дійсно, компанії, які лобісти, вони зареєстровані, вони, це не те, що публічні і так далі. Звертаю вашу увагу, вони, як правило, дуже люблять е, страшенно дорогий офіс. От приходиш до них на перемовини, офіс, ну, в такому крутющому місці, офіс дорогущий до одурення. Ну, це якась така фішка, це кругом. От у них така фішка, вони навіть буває яка ситуація, е, можуть, е, як би сказати, ну, надмірно дорогі, такі ж, його, ну, скажімо, дехто, ну, сказав би, навіщо такі дорогі, а, але так, от у них на це вони дуже орієнтовані, що це дійсно повинно бути яскраво, красиво, дуже. І там дійсно лобісти, як правило, орендують дуже дорогі офіси. Ну і відповідно там. Як подивишся, там працівників небагато, <laughs> да, а офіс дорогущий. І далі все дуже просто. Да, вони ведуть перемовини, спілкуються, але просто ну, немає цього слова корупція, все дуже просто. Звичайно, для чого? Ну, ти звертаєшся в цю компанію. Для чого? Тобі треба пролобіювати якесь питання. Наприклад, Ти хочеш отримати ліцензію на банк в Європі. Це дуже складно. Там стільки інструкцій, заборон і так далі. Не подмаж, нереально, абсолютно. Причому є стільки, е, ну як сказати, протирічивих моментів, коли ти читаєш, говорить, а як це зробити? Тупо, ну просто видно, що тупо. Тому ти до них звертаєшся, і вони там, ну, ви спілкуєтеся, ну, звичайно, як ви перемовини і так далі. Вони пояснюють, що от ми можемо взятися от так, так, так. Відповідно, як в будь-якому бізнесу є, скажімо там, швидке, стандартне, не дуже, ну, тобто, як, з якою швидкістю, як, коли. Тим паче буває так, що ти можеш повністю, як сказати, під ключ, або частину наняти. Так, так. Така от ситуація. А далі, да, дійсно, не заперечую, вкладається угода, все. Ти проплатиш по безналу. Да. Друге діло, що сума, ну ти розумієш, ти даєш хабар. Ну самі розумієте, якщо тебе просять три мільйони євро за консультацію, ти розумієш, що це ніяка не консультація, але дійсно завдяки цьому ти отримаєш ліцензію. А, а до цього ніяк. Ну, знаєте, ну просто ніяк. От скільки ти не подаєш документи, вроді би все правильно. Що то? Хорошо пишеш, але мало пишеш. І ніяк, намертво. А з лобістами, да. Причому ні, вони, тепер, щоб ви зрозуміли, вони е, податкові здають звіти. Ні, вони, тобто не можна сказати, що вони так уж. Ні, вони, да, але просто в них така модель, що фактично вони беруть хабар, да, платять податки, це теж цікаво, і вирішують питання. Вони ніколи вам не розпові... не розкажуть, кому, скільки дали. Ні, ні. Це, це, от, це, це якби, от ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, що це хабар, але слово хабар там не, ніколи не говориться, це все красиво. Говорить, ми проведемо консультацію, або ми надамо належні консультації з фахівцями. Ми дамо можливість, щоб уникнути конфлікт інтересів між вами і посадовцем. Там дуже великий набір красивих слів. І всі розуміють, що це хабар. Да, буває, буває ситуація, коли е, в них не виходить. Історії такі, причому <laughs> не, не буває. В суд подають на лобістів. А як ви думаєте? Ні, ти заплатив йому три мільйони, а в нього нічого не вийшло. Та на нього в суд подав, хай верне. А він говорить, не можу, уже потринкав. Ну, я ж пороздавав. Тобто по-різному буває, да. Ну, зрозумійте, така ситуація, да, лобістські компанії, вони формують якісь, ну, от, такі брендові є, страшно дорогі, але там дійсно, як би говорить, ну от ми там оце, оце, це питання, оце вирішували, тут такі мощні. А є які послабіше.
Державні тендери, святе, без лобіста. В Європі. Ребята, от знаєте, оцю брехню, ой, в Європі, чесно. Тьфу, де ти там чесність бачив? Там, я говорю, там ситуація така, от, е, ну, дивіться, коли ми вступимо в євроспільноту, українська компанія буде мати можливість участвувати в тендерах, ну, в Німеччині, Франції і так далі. Ну, ви розумієте, от тендер, державний тендер, наприклад, в Німеччині, ну, ви ж розумієте, порядок цифр, да? І там дійсно, наприклад, там, ну, от умовно, будівництво моста. Там, мільярди, ну, ну ви ж розумієте, там ж розмах. І наші думають, о, клас, зараз ми, так сказати, будемо участвувати, заробимо, робота. Тут же ж хабарів нема, все по-чесному. <laughs> Фу! А-да! А! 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 Але лобістів наймеш, да. Саме час від часу, ну якщо ви колись, ну я не знаю, ви напевно ніколи з цим бізнесом. Ну скажімо так, це якщо б от ви, ну, проаналізували, хто будує найбільші проекти в Європі, ну такі, причому за рахунок бюджету, ну або місцевих, або ці, ви б дуже здивувалися, дуже б здивувалися. Ну, прямо такі епохальні, такі. Да, замовник, там, мерія, або там, ну, якісь такі державна установа, а виконавці, е, фірма, <laughs> в селі зареєстрована, да, да, да. <laughs> Нічого не слово. Дивися. Фонарі. Сумасшедші. В Нідерланд, ну там в Німеччині дійсно будували таке будівля, значить, генеральний, генеральний підрядник і так далі. Фірма, яка зареєстрована в селі в Нідерландах. Як ви розумієте, там в штаті фірми один працівник. А проект там, по-моєму, чи два, чи три мільярда, чи що. Ніфіга собі, от, от, оце людина працює, один. А. Ну всі ж розуміють, що хлопці, яка корупція? Де ви корупцію бачили? Все, все закон. Ні, ну там дійсно, як би сказати, ну ви не скажете, ну все ж там, ну, все є. Ні, побудували. Правда, за ці гроші можна було будувати три такі будинки, ну це окреме питання. І там, да, так воно і працює. І там, розумієте, от якщо ви працюєте всіх, ну, вони як даже пояснюють, говорять, ну ми знаємо, хто лобісти, ми знаємо, хто... Розумієте, яка ситуація? Да, якщо е, от така, як у нас, напівдика, у нас решала, решала тут гора, бігають, я пореш... це порішать, ето, цей кинув, цей не зробив, це обманув, от, ну, бардак. А тут чітко. Да, звичайно, як ви говорите, там бувають випадки, що от люди е, реєструється лобістська компанія, а після цього її по судам розоряють. Тому що вона, ну, Не виходить. Ну не виходить, там щось не вийшло, не вийшло. Да, така ситуація є. Там є випадки, коли лобістів там в тюрму, все, ну, от я говорю, що лобістська компанія там розвалилась, там він бігав, шукали його, спіймали, срок вліпили такі, мало не горів, все відібрали. Да, таке теж було. Було. Це Франція, така була лобістська компанія, а він, ну, ну не вийшло. І на нього суд, ну він нічого вмієш, як убіг. Він думав, не найдуть, нашли, <laughs> нашли. Ліпили, причому ліпили срок якісь великі, там більше десяти років. Конфіскували все, причому все, що тільки можна, що не можна. Ні, ну теж, ну, промах бізнес, така ситуація. Ну вони ще як, знов таки пояснюють, типу, що лобістські компанії платять податки, платять. Платять. Податки платять. Ну не придерешся. Ні, ну, ну це фактично як люба компанія, яка надає послуги, от вона ці податки платить. Пе де ве, ні, все платиться. Тобто, щоб ви зразу, ну, ні, всі податки, там податки сплачують. От якщо вона податки не сплатить, о, їй за це буде по шия. По ши, дуже по шия. Як вони дають хабарі, я колись спонсорам своїм розповідав і відео розповідав, ну це не для вас, це, це вже трошки, знаєте, познавально. Технологія, технологія. Технологія. Ну там теж не в хабарах діло. Розумієте, така ситуація, держслужбовцям всім цим, що грають, їм дуже важливо поняття, щоб тим не просто, їм готівка не треба. Потім їм ти попробуєш якось легалізувати цю проблему. Вони хочуть зразу, щоб їм якби біленькі. І от лобісти це все організовують. Вони це все організовують, все роблять. І виходить так, що держслужбовець, він знає, якщо це бумажка йде від своїх лобістів, він це все проштовхує, воно спрацьовує, всі ліцензії, чи що там треба, тендери виграють, все. А він своє отримує як така, отак воно співпрацьовує. І так дійсно працює, і от, ну, фон дер Ляєн пропонує, говорить, щоб не було срача. От дивіться, ми зробимо, тому що на лобіста наїхати складно. В якому варіанті? По-перше, Європа заступ сказати, що це таке. А по-друге, я говорю, що ну це, як сказати, ну як на айтішника вони їхали. Ой, айтішник, це хвилинку, що ти не їхав? А мені, що тобі не подобається? Що тобі в ай ті не подобається? Е, емблема айтішника? Це, це твоє... А, тобі не, не сподобалось, що слоган їхній? Це, це теж якось... А що вони роблять? Айтішники ну роблять. А те ж тобі не подобається, що вони, як вони працюють, так хвилинку, хвилинку. А яке ти відношення до цього маєш? Айтішники працюють так, ти не так, ну чи... Така ситуація. Так що, от як тільки приймемо цей закон про лобіювання, корупція зразу зникне в Україні. Ні, я не жартую, чесне слово. Ну, не зразу, але з часом зникне. Причому, знаєте, як буде? Всі ж ходять, говорять, ніфіга собі. А, ні, корупції немає. Ніфіга собі. Ні, корупція немає.
Ні, єдине зразу говорю, що в чому недолік лобіювання? Дуже дорого. Розумієте, зараз ви, буває, проблеми якісь вирішуєте, вони дешево. Десь там за двісті-триста доларів без проблем. А в лобіювання дуже дорого. Тому що, я говорю, там податки, там, ну, просто там вона сама механізм дуже ускладнений, і вимийка оце грошей, вибілювання, це все накладні витрати. І тому там виходить так, що там дешево, ну, скажімо так, те, що ви у нас можете за п'ятсот доларів, там п'ять тисяч євро. Щоб ви зрозуміли, відчули, наскільки дорожче. Дуже дорого. Це ж одна із причин, чому деякі наші умники, коли так питались, там, от лобісти, прийшли, їм викатують таку, що говорять, як, ви що? А це говорить, а вони дешевше не буває. Говорить, а можна як? Говорить, ні, тільки через лобістів, тільки через такі тарифи. Це, говорить, да ні, ну ми так не потягнемо. Куди ви претесь? В Європу не прийдете. Тому що лобі, вони, да, вони відсікають мілочовку, відсікають. Тобто оці всі порішать за двісті доларів не пойдуть. Вообще. І виходить, грають такі, ну, такі мости. Как в Європі. Так що, рухаємося в Європу. Ні, нас євроспільноту приймуть. Друге діло, ви матюкатись будете, як зараз. Дивні якісь люди. Все вас ніяк не вам не годиш. Ще є та є. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.